Депутати Чернігівської міської ради знову прийняли рішення про фінансування депутатського корпусу. Таке ж рішення було прийнято на 29-й сесії 6-го скликання депутатами Чернігівської міської ради у 2013 році. Громадське телебачення Чернігів поцікавилося, як були використані бюджетні кошти, надані депутатам Чернігівської міської ради в об'ємі 2 мільйони 500 тисяч гривень і направлені на забезпечення необхідних умов для ефективного здійснення депутатами міської ради їх передвиборчих програм в інтересах жителів Чернігова.
Загальний фонд можна було використати на будь-які цілі некапітального характеру. Це матеріальна допомога малозабезпеченим громадянам, це якісь видатки по освіті, по охороні здоров'я, по культурі, по громадським організаціям. По спеціальному фонду це вже було, там, де я казав, 2 мільйони гривень по 40 тисяч. По спеціальному фонду це вже було придбання обладнання, капітальні ремонти, реконструкції, внески в статутні фонди комунальних підприємств. Частина депутатів не скористалася цією можливістю. Ну, треба пам'ятати, що, по-перше, 2013 рік вже були проблеми з роботою державного казначейства. Це більше стосувалося спеціального фонду, але й загального фонду.
За фінансовим звітом, який ми отримали, депутати використали більше 86% від загальної суми. Однак важливим є питання не просто прозорого використання бюджетних коштів, а й результату та його ефективності. Так із загального фонду депутатам міської ради було виділено по 10 тисяч гривень, які вони в більшості випадків витрачали на матеріальну допомогу чернігівцям. Однак говорити про її ефективність ми можемо лише тоді, коли подивимося на фінансові звіти за цією статтею витрат. Часто вона була у розмірі від 100 до 300 гривень. Апогеєм такої допомоги став фінансовий звіт Шкіня Олександра. У нього аж 25 чоловік отримало матеріальної допомоги по 100 гривень.
Ну, вы знаете, это деньги больше, наверное, для депутата-мажоритарщиков на своих участках, для того, чтобы помочь каким-то там обездоленным, но они совершенно ничего не решают, ну, кроме какого-то, может быть, морального или еще какой-то поддержки. Поэтому я считаю, я даже не знаю, честно говоря, 50 тысяч гривен, может, было, что-то было раньше. Вот, я не пользовался, я считаю, что депутаты должны заниматься не такого рода благотворительной деятельностью, это я называю. Они должны, в общем-то, решать вопросы принципиальные. Принципиальные, то, что касается наполнения бюджета, то, что касается рационального его использования, то, что касается поиска инвестиций в том числе, то, что касается, ну, политических некоторых вопросов. Но это, сказать, депутатский фонд, он только вот то, что я сказал, придает какую-то, наверное, может, такой депутат, может, какую-то уверенность немножко перед своими избирателями, что что-то сделал, если ничего сделать не может другого, то вот взяли депутатский фонд, всем раздал там понемногу, да, и сказал, отчитался.
Чи є сенс видавати матеріальну допомогу в такому розмірі?
Ну, дело в том, что только из-за того, чтобы большее количество людей охватить это оказание материальной помощи. Или дать двум человекам, которые получат по 1000, или дать 5 людям, которые получат по 200 гривен.
Тобто кількість більше, ніж якість.
Для меня это нет, но дело в том, что такой подход, к сожалению, у нас есть.
Это нелогично однозначно. Есть люди, которые там с раковыми болезнями, есть люди, которые не могут купить себе там таблетки там, от головных болей и так далее. То есть мне проще напрямую с человеком выслушать его проблемы и сделать депутатский запит и получить ці кошти, чем они будут стоять в очередях міської ради, в кабінетах и так далее, и так далее.
То дійсно, ну ж ми трезві люди, ну що це 150? Це ж люди, ну вибачте, це на хвилину, як то кажуть, це помощь на минуту. На це треба говорити, на це треба акцентувати. От, дійсно оказати помощь і таку, щоб дійсно людина сказала, ми вам дякуємо. Ну, 100 гривень це, я вважаю, що це нонсенс. Це і не спасе ситуації, усугубить.